В общем, девочки, вот мы повесили ці штори. Що я решила? Я завтра, наверное, куплю ще по одній, бо чи достаточно, я не знаю, как вы скажете. Ну, ми не закриваємо штори. Поняли? Це я так для антуража. Под кровать я брала, под цвет очень подходит.
Мы не закрываем, что ли?
А куда мы закроем шторы? Что ты маешь? У нас там терраса и котельня. Куда мы закрываем? Мы закрываем. И еще я хочу сюда дождик, гирлянду на цей. Что, сыночек?
Хочу поїхати.
Как вам?
Сейчас иду.
Напишите. Очень красиво, как по мне.
О!
Я завтра куплю еще. Я хотела Градику, бачите, а в итоге сделала нам. Повесила и не прогадала. Очень красиво. Тепер ще надо купить туда, в гостиную. Надо со шторами в этом году разобраться уже. Потому что никуда не годится. Завтра поеду еще куплю. пятьсот пятьдесят гривен, девочки, ну, смотрите. Ну, куда же это? Это же вообще прелесть. Это шара, плиз. Так, всім привіт. Я хотіла побажати вам доброго ранку, но я не знаю, скільки я випущу це відео, поэтому показую вам свій сніданок. Значит, здесь гречневые хлопья, сыр с м, пажитником, авокадо половинка и два яєчка. Отакий у мене сніданок. Я ж уже на правильному питании, хочу по-правильному жити. Значит, сегодня в планах зробити котлетки и пюрешку. Да. Попробуем осуществить такую задумочку. Значит, как я довольна шторами. Решила вот сюда тоже взять. И даже не буду заморачиваться. Тільки щоб осталося ще. Потому що дивлюсь по магазинам уже по пару штук. Нічого. Если надо, поїздим, бо мені надо сюда шість штук. Вот сюда чотири. И вот сюда два. У нас же получается дуже велика. Ну, этот. Ви поняли. Надо багато. Ну, нічого, я їх все одно не особо открываю, закрываю. Мені чисто для антуража то, что надо. Девочки, пятьсот пятьдесят гривен, вы что? Бархатные шторы. Ну и что, я выкину на следующий год и куплю новые. Мне вообще не жалко. Я, кон- я дивилася Самвела штори. Скільки він казав? сім тисяч доларів? Чи скільки?
Ну, честно, нет. Я все равно найду дешевше, найду красивее для себя и дешевле. Я не, я не купляла бы за такі гроші. Не, ну, у меня, може, гроші є. Поэтому. Та мені кажется, даже гроші б в мене були на. Це тако нашли сла- сладенького. Знаєте, ті швачки думають, ну, сейчас мы тебя раскатаем. Где-то порезала пальчик. Порезала пальчик, ай болить, зелений листочок не гоїть. А що тут? Уже Дімі кажу, давай узнавай за прививку столбняка. Бо ріжуся кожен день. М, м. Авокадо шикарнейший. А пажитник, сыр. Я чуть-чуть натерла. Чуть-чуть буквально. <clears throat> Сейчас будем собираться, девочки. Во-первых, нам надо купить батон. Бо котлеты без батона — это не котлеты. Во-вторых, нам надо снять видео. Потому что у нас курсы, а мы ничего не делаем. В-третьих, хочу вам похвастаться, так как держу вас в курсе, я знаю, что вам интересно. У нас уже, девочки, шестьдесят долларов монетизации. Вот. Так що вітаю нас всіх. Вы, вы в теме, но вы не в доле. Вот. Конечно, виводити ці гроші поки що не можна. Начисляються вони десь дванадцятого числа і треба від ста доларів. YouTube сам начисляет эти гроші на PayPal, я так понимаю. В общем, как-то этот YouTube начисляет. Я не знаю ще, я не вникла, мені ще не начисляли. Меньше ста долларов он начислять, выводить не будет. Пока у нас ста долларов нет с вами, но мы имеем с вами за майже місяць шістдесят доларів. Давайте розберемося. Враховуючи той факт, що в мене не так багато переглядів, Не так багато актива, потому что я только влилась в эту ютубскую жизнь. То я считаю, что дуже хорошо. Как говорится, на ход ноги. Но мы с вами в процессе розвитку канала нашего влогового, да? Поэтому что? У нас все впереди. С вами. Я, правда, не понимаю пока, як це робити. Ой, це, конечно, не бутерброд с маслом, девочки, но тоже очень даже ничего. Ой, ой, чаек сделала хороший. Хороший цей чай, що я вам показывала в пакетиках. Time Moments чи як? Tea Moments. Оце він непоганий, мені він нравится. Пыль пылью. Ну, как для пакетиков хороший. Так. В общем, девочки. Сейчас зажжем свечу. Обожаю ароматную свечу. Слухайте, ви мене пишете, що там, как Дима отреагировал на духи. Я вчора ж приняла ванну, все ж намазала своими всеми кремами сто пятьдесят штук. Я ж така, що мне надо все намазать. Я если пока не намажусь, я не могу. Мне надо так, чтобы я приняла ванну. триста пятьдесят кремов, маслов, лосьонов. И ж думаю, напшикаюсь духами. Ну, так сказать, для более располагающей обстановки. Лежим уже. Я ж жду, когда ж он что-то скажет. Каже, надо піти давление померить. Наверное, давление поднялось. Я кажу, чого? Так щось тошнить. Я говорю, это мои духи новые. М. В общем, сказал, неплохие, но Діма у мене не любить е, аромати. Він, ну, він йому подобається. От я вам скажу так. Дима у мене більш любитель, наверное, хорошего крема дорогого, да, потому что он не такой ярко дает в нос, чем, ну вот, чтоб я пахла каким-то хорошим кремчиком, например, для Султан де Саба, да, девочка? Э, ніж э, вот аромат. Особенно сейчас вот эти новые ароматы, які йдуть нишевые, шлейфовые, я даже их не беру, потому что Дима цього не переносить. Но даже вот эти средненькие, да, що я беру, е, йому вони, ну, не то, що не подобається, йому подобається, просто оно ошукачує його. Ну, він не любить дуже такі яркі-яркі аромати. То есть что-то где-то в отдаленочке, чтобы там был ароматик. Но такой, знаете, приглушенный. А я ж там, там вышла, фу, в комнате дыхать не можешь. А я, девочки, люблю. У мене був період, когда, сейчас скажу, а, Наверное, с девятнадцатого по двадцать второй чи по двадцать третий я вообще не користувалася парфюмами. Вообще. Е, у мене був просто такий токсикоз з Вовою, що коли Вову родила, я все одно мене ще тошнило. Мені казалось, що це не пройде ніколи. И как-то я на запах аромата вообще просто. Мне надо было все без запаха, все без отдушки, все таке, знаєте, прям натурель. Вот. Э, Поэтому я переходила на все таке м, эко, даже порошок, который пахнул, я не могла. Хотя вот сейчас, да, э, и раньше, до того момента, пока не забеременела, все, мне надо было все, що воно дуже пахне. Я от дуже люблю, щоб пахло. Все має пахнути. Я люблю цих багато гранул добавлять для стирки, хотя Дима мене не любить їх. Но мы уже, мы уже нашли определенный цвет, который Дима, ну, нормально до него ставится, не воняет. Я люблю, чтобы всегда было аромат был хороший. Я люблю, когда пахнет, когда... Я, у мене есть только, я люблю ароматы двух видов. Це фруктовые и цветочные. Все. Больше вот эти кожа, рожа. Нет, это не мое. Ну, мускус, само собой, люблю. Вот это дерево, лес, хвоя. Не-не-не, це не для мене. А табак то вообще даже мужские с табаком я не выношу. Так что, в принципе, в принципе, э, я не могу вам сказать мнение Димы. Ну, я поняла, что не совсем ему плохо, потому что он бы сказал, что фу, как воняет. Но я просто трохи <laughs> переборщила. Аромат очень хороший, девочки. Він, мені кажеться, підійде кожній жінці. Ну, я ж кажу, це ж він не на кожний день. Це таке, як коли ти хочеш проявити себе, да, там, коли ти вдіваєш якесь гарне плаття, каблучки, и когда ты нанесешь эту интригу, ты просто подчеркнешь вот этот свой внутренний этот секрет, знаете, вот эта женщина недоступность. Ну, это моя думка. Ви, конечно, якщо буде возможность, обязательно його протестить, проведіть, если можно, чуть на ручку. Це жалко, що не в Брокарді, бо в Брокарді я люблю зайти. Це там нет. Аромат дорогий, е, він реально дорогий, майже двадцять тисяч коштує. Хоча на офіційному сайті за границей він стоїть двісті дев'яносто євро. двісті дев'яносто євро.
Ну, тринадцять, чотирнадцять, плюс доставка, ну, короче, п'ятнадцять він коштує у нас, я думаю, не менше, ніж п'ятнадцять тисяч він коштує. Але він ко- вартує кожної копійки. Ну, ви знаєте, я, лю- я не люблю, щоб мені даже дарили такі парфюми. Я перестала купляти собі великі парфюми. Ну, є класика, которая со мной там всегда буде. Це Billie Eilish уже. І, то есть это флакончики, які мають у мене бути завжди. Billie Eilish і, і, і Saint Laurent Mon Paris. Це ті парфюми Saint Laurent Mon Paris. Діма мені подарував перший раз у сімнадцятому році. І ці парфюми постійно я беру баночки, вони закінчуються, я постійно поповнюю. Це то, що це моя класика. То есть, это, а, ну ще Nina Ricci Premier Jour иногда, у мене сейчас, кстати, они закончились, тоже. Это такие три классики, не тяжелые, не ниша, стойкие, хорошие. Мне, ну, это то, что будет всегда у меня, это не меняется. Вот, и остальные я решила, а зачем куплять буль? Ну, зачем, девочки, ну, вот зачем покупать целую за триста євро банку, якщо, ну, сейчас він класний, этот аромат, но він мені надоїсть, елементарно, как Bitter Peach, да? Всім подобається, всі питають, а мені він уже не цікавий, я вже цей розносила, цей аромат, і мені хочеться вже далі, він мене, ну, він мені вже не цікавий. Хоча, да, це як там сумочка або взуття якесь ти носиш, і виходить нова колекція, і ти дивишся, ну тебе ж наче вони шкіряні, дорогі, блін, ну вони такі не модні. Отак і я з парфюмами. Ну, то есть є класика, то, що моє, от, ну, це мої парфуми, які несуть спогади, які передають мій настрій, які асоціюють мене, мені ж. Вот. І, а є то, що я люблю куштувати. Наприклад, Trussardi. Я вам казала, що хвалила Trussardi. Я хвалю Trussardi, я його рекомендую, тому що це класний парфюм, но він мені набрид. Ну, а уявіть, банка там, здається, сто мілілітрів. Ну, тупо б стояла. Парфуми теж не мають довго стояти, або стояти правильно, в темних. Ну, коротше, девочки, це можна говорити часами про парфюми, тому що про косметику, парфюми я можу говорити часами. Но э, в сумочку кинула собі п'ять-десять миллилитров, добавила, хотя а, очень стойкие это Creed Love in White, і він не типичний Creed. Вот если вы Creed классический, этот ихний белый, пробовали, вот, то Love in White, він Что-то там какая-то нота есть. Девочки, вот не могу понять, какая. Но він более интересный. Более, він більш стійкіший, ніж звичайний Крід. Вот, так как это новая коллекция, я так понимаю. Ну, що значить стійкіший? Понятно, що в мене навіть Mon Paris і Billie Eilish сама. Billie Eilish вообще, може, в мене футболка, наприклад, я якось сняла і повісила на плечики. И что-то забыла с плечика снять, и тут стирку уже ставлю, думаю, постираю. Ну, прошло уже, ну, наверное, дня четыре. Я туда, а пахне моими круассанчиками Billie Eilish, карамелькой. Вот, поэтому и вообще я вам хочу сказать, что я любитель ванили. Во всех моих парфумах присутня ваниль. Никуда без ванили. Я люблю цей легкий аромат. Я же говорю, я люблю нежность, я люблю женственность, в то же время я люблю вот эту страсть. Вот, интрига, вона эту страсть дає мені в полном объеме. Вот эти дахабы квадратные, ну, они мне чересчур мужские. Я не люблю мужской запах, я все за все женс, женское выступаю, женственное. Мужчина – це мужчина, жінка – це жінка. І це неоспоримый факт. Ми різні, і я вважаю, що і парфюми у нас будуть, мають бути різні. Нічого, що я Дімкиними постійно пшикаюсь. Девочки, столько ароматов. Бери, ну, бери любе голубе. Я все одно буду пшикатися, понимаете, його. Ну, у нього хороший аромат, і він унісекс, кстати, я вам покажу потом. Так що такое? Пошла я собираться, мої квіточки, подивіться, вчора мила голову, видно, до цієї шапки все грязне. А, пішла збиратися, поїдемо купимо батончика. Може, прививку цю зроблю от, ем, кравця, правця, кра, кравець, Олена із Кравець. В общем-то і такое. Тривоги, слава Богу, немає, але всю ніч гепали страшне. Тепер що? Буду робити котлісони. Може, заїду в кофейню ще. Ой, заїду в кофейню на Юточку, да? М, Этот. М. Возьму каву. Я хочу каву на кокосовом или банановом или ванильном молоці. Уже який день я хочу цю каву. В общем, друзья, ладно. Рада була вас бачить. Конечно же, це не последнє наше відео на сьогодні, потому що сейчас я буду дальше, піду помиюся, ми будемо з вами дальше балакати, збиратися, говорити уже про косметику. Про парфюми, я ж говорю, я люблю говорити часами.
Е, напишіть, пожалуйста, які ваші улюблені парфюми. Вот не то, що сейчас вам подобається, тому що смаки змінюються і понятно, що постійно. Чи є у вас от таке, як у мене, да? Mon Paris, наприклад, Ніна Річі Premier Jour, це уні- ще з університету любов тянеться. І от зараз ще третє, це Білі Айліш, да? Який я постійно поповнюю. Е, Напишіть назву своїх парфюмів, свого ароматна. От який з вами по життю йде, да, аромат. Мені просто цікаво, чи є, чи у вас теж таке є, чи це я така. Що от є там аромати, несколько штук, які от мої і все, навсегда. Мені буде цікаво дізнатись, а, потому що я по аромату тоже могу описать человека. Вот м, я собі, ну вот, например, <laughs> Тилия. Писала девочка, мне Тилия нравится. Девочки, без обид. Я знаю, что это сейчас очень популярный, как и Ганимед парфюм. И за ним там гонка была, пока я вчера стояла. Девочка прибежала, Тилия, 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 и там все хвалят Тилия. Девочки, ну бабушкин суп с сельдереем. Ну я не знаю, ну це, це моє таке. Я помню, бабушка варила борщ, і в неї завжди був сельдерей, вона <laughs> добавляла сельдерей. І от мені аромат сельдерея. И не то, что я там типа засрать, нет, он, он приятный, но у него вот это послевкусие сельдерея. М- Мені, може там цього сельдерея нема, но мені оце, знаєте, суп з сельдереєм, мені не хватає сладости. Видите, а кому-то нравится. Плюс не забувайте, що на кожному він розкривається м, по-другому, по-разному у каждого сочетание, да, с игрой тела, вот этого аромата тела, воно ж по- по- по-разному играет. Ну, я вам говорю, це Тіля мені суп сельдерей. Я не знаю, що сельдерей. Я кажу, сельдерей. Він каже, який сельдерей? Я кажу, ну що, ви сельдерей не знаєте, чи що? В общем, Тиля мне не зашел, Ганимед мне не зашел. А, що я ще таке популярне? Ну, короче, не зашли мені ті аромати. Це не мої аромати і, ну, ну вони не погані. Я не можу сказати, що вони погані. Но вони мені грубі. Я не люблю грубі. Хоть чуть-чуть где-то резкость, все, я стою на дыбы. Мені резкость противопоказана. Так що так, ладно, не буду затягувати сильно це відео. Це такі видео раскачки утренние. Вот. Жду от вас комментарии по поводу ваших парфюмов. І, конечно же, до нового відео. І напишіть, будь ласка, скільки відео в день знімати? Два чи три? Ну, чисто вот, мне интересна ваша думка. Два чи три? Потому что я думаю, или одним долгим вечером, да, там тридцать минут, тридцать пять, чи Коротеньким, но д- разбивать на два. Ну, типа в обед, там, например, и вечер. Вот я не знаю, тут, вот тут мне надо ваша помощь, как вы посоветуете? Чи вам зручніше вмикати довгі відео, де, ну, ви собі поставили, включили, пішли щось робити? Чи треба е, покороче, но чаще викладувати? Ну, в общем, вот такое, девочки. Так що буду м, дуже вдячна за вашу допомогу. Пішла митися, збиратися і, в общем-то, покажу вам дальше, що буду робити. М.